Попри виснажливу спеку та сонце, на головній пішохідній вулиці Житомира зібрались найсильніші та незламні люди України. Участь у другому етапі першого всеукраїнського туру спортивних змагань для ветеранів «Сильні України» взяли понад 100 учасників.
Змагань для ветеранів, учасників бойових дій, їхніх родин, членів їхніх родин та військовослужбовців. Сьогодні в програмі 4 інклюзивних види спорту. Стрільба з лука як показовий, ознайомчий, тому що немає можливості провести повноцінні змагання саме тут, на цій локації. Аеробайк, веслування на концепті та жим лежачи на рази.
Василь Вірастюк – один із організаторів та головний суддя змагань. Говорить, підтримку в організації змагань в нашому місті надав, зокрема, благодійний фонд «BGV». Для них, кажуть, військові пріоритет. Намагаються підтримувати їх всебічно. І такі заходи, котрі сприяють адаптації та реабілітації ветеранів, варто популяризувати.
Ми підтримуємо такі заходи, тому що ми вважаємо, що це дуже-дуже необхідно їм, в першу чергу для їх ментального здоров'я, так, тому що вони бачать, що вони не одні, що вони є важливими не тільки в армії, але й після армії, коли вони знаходяться тут на стадії реабілітації. І тому ми вважаємо, що коли ця робота в комплексі від початку до кінця з військовими, вони будуть відчувати нашу підтримку.
Важко уявити, які жахи війни бачив практично кожен учасник змагань. Кожному з них про ці часи нагадують отримані поранення. Та такі заходи, говорять ветерани, допомагають відволіктися.
Дуже-дуже важливі, це для розвіювання людей. Вони мають якусь ініціативу, спосіб трошки розвіятись, спосіб трошки забути те, що вони пережили. І тому це дуже-дуже правильно, це класно.
У своїй трійці під час жиму лежачи 60-кілограмової ваги найкращим виявився Іван. Говорить, регулярні тренування підтримують у тонусі, але на фронті тренує не завжди спорт.
Привикший. Ну, якби нас постійно ми займаємось. Ну, помимо роботи, якби ми теж і метал тягаємо, щоб бути крепкими хлопцями. Це воно так піднімає бойовий дух. І плюс, якби, ну, ти должен бути постійно фізично здоровий, морально здоровий.
Та найкращим результатом у цьому виді спорту стало виконання 69 повторів за 60 секунд. Це абсолютний переможець у категорії. Такі результати наших військових надихають, говорить народний депутат Арсеній Пушкаренко, за підтримки якого відбулись змагання.
Наш обов'язок всього суспільства, всіх інституцій сьогодні зробити так, щоб наших хлопців, наших дівчат, наших ветеранів повертати до нормального цивільного життя. І якраз спорт – це один з елементів, ветеранські змагання, і світовий рух ветеранських змагань, він колосальний. І це якраз один з можливостей, один з чинників, механізмів повернення наших героїв до мирного життя.
За словами організаторів, емоції, котрі отримали ветерани, це найголовніший приз, за який вони боролись, що і підтверджують щирі посмішки героїв. А головне, і тут не минулось без допомоги нашим Збройним силам, адже під час заходу збирали кошти на дрони для 77-ї бригади.